Вони зустрічали новий 2014 рік разом у цьому домі, а невдовзі мали там жити. Але прийшла війна. Мрії про будинок сімейного типу у Ровеньках, що на Луганщині, для сім'ї Шутенків так і не здійснились. Вони зі своїми трьома дітьми переїхали до Івано-Франківська. Ще четверо, на яких хотіли оформити опіку, забрали у дитячі будинки.
Діти були вивезені, ну, це ясно по яким причинам, тому що їм загрожувала небезпека. Ми зі своєю сім'єю теж виїхали, тому що теж нам загрожувала небезпека в тих районах окупованих. Ну, але ми не кидали, постійно були на зв'язку з дітьми.
Юрій та Лариса оселились на Прикарпатті та усі ці роки продовжували допомагати своїм дітям. 44-річний чоловік часто навідував їх у дитбудинках, возив одяг, солодощі та різноманітні речі.
Літом я їздив, привозив їм такі речі, які влітку, там футболочки, шортики. Зараз поїхав, привіз їм вже зимовий одяг. Ну, таке, ну, дякувати людям, які не байдужі до тої проблеми, розумієте, та.
Це ваші колеги, так?
Мої колеги по роботі, це є і громадські організації.
Під час чергової поїздки до Котовська Юрій таки забрав в Івано-Франківськ Ліду та Івана. Щоправда, поки що на зимові канікули. Ще двоє дітей, яких планували взяти до себе Шутенки, уже стали повнолітніми. А от Ліда та Іван – рідні братик і сестричка. Щоправда, відрізнити їх від молодшої доньки Шутенків Карини неможливо. Діти дуже схожі одне на одного.
Затишно і комфортно.
Радіє з того, що Іван та Ліда хай ненадовго, та все ж разом із ними і Лариса Шутенко каже, їй зовсім не важко справлятись із хатніми клопотами, бо тепер має ще двох помічників.
Мы все делаем разом, все вместе. Мы готовим обед, обедаем, ужинаем, у нас все вместе. Идем гулять вместе, убираем вместе. Кто? Играем вместе.
14-річний Іван майже дорослий, хлопець серйозний та малослівний. Розповідає, у Котовську їм із сестрою живеться непогано. Та лише тут, у сім'ї Шутенків, вони відчувають себе наче вдома.
Ну, хотелось бы, чтобы навсегда сюда переехать. А пока что только на каникулы получается.
Тобто ти би хотів жити в цій сім'ї?
Да.
Чому?
<laughs> Понравилось, привык.
Іван займається футболом, а от молодша на рік Ліда більш спокійна. Дівчина хоче стати художницею.
Це я малювала ще в інтернаті, коли мені було скучно. Тут краще.
Чим?
Всім.
Спільні прогулянки, вечері, походи в парк, кіно і театр. Іван та Ліда давно називають цих людей татом і мамою. Аби вони жили усі разом, залишилось владнати бюрократичні перепони. Наскільки часу це затягнеться, невідомо, але заради спільного дому вони готові боротись, скільки є сил.
Ми звернулися зараз до Івано-Франківської служби по ділах дітей, для того, щоб створити тут прийомну вже сім'ю. Тому що, ну, питання створення тут дитячого будинку сімейного типу, ну, Немає фінансування такого з обласного бюджету, щоб побудувати будинок, такий, як у нас був в Луганській області.
Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.